Перипетії щодо молодіжної політики в області, які вийшли вже у сесійну площину, взялися врегульовувати незалежною громадською експертизою. Нагадаємо, проблема полягала в тому, що окремі представники недержавних організацій заявили про занадто щедре фінансування молодіжної адміністрації. Водночас інші організації практично не отримують підтримки. Ситуацію роз'яснили представники влади. Кажуть, ще з дві тисячі десятого року обласна молодіжка має окрему статтю у бюджеті.
Це не є на реалізацію її власних проєктів, а проект, а вона створена як координаційний центр інших громадських організацій і допомагає у реалізації інших проєктів. Ну, я наведу простий приклад. Наприклад, якщо ми говоримо про цьогорічний проєкт, ми цього року в березні провели національну сесію Європейського молодіжного парламенту. Це близько двадцяти тисяч. Це через кошти молодіжної адміністрації. Хоча, очевидно, це не є їхній власний проєкт, це звернулася молодіжна організація, яка називається Європейський молодіжний парламент.
Аби перевірити прозорість конкурсних відборів, активісти провели експертизу фінансування молодіжних програм із бюджету. Таке ноу-хау, кажуть організатори цієї демократичної процедури, має на меті врегулювати подібні конфлікти та розставити усі крапки над «і».
Потрібно збільшити відсотки на фінансування конкурсу молодіжних громадських організацій, потрібно реформувати конкурсну комісію, щоб туди просто було залучено більше людей. І з управління, і депутати, і громадські діячі, і журналісти. І хто має входити в цю конкурсну комісію? Чи мають туди входити, наприклад, представники молодіжних організацій, чи не мають, чи мають входити депутати обласної ради, чи не мають, чи можна залучити взагалі якихось, не знаю, науковців.
На конкурс проєктів молодіжним громадським організаціям цього року виділили лише двадцять вісім тисяч, тоді як минулого ця сума складала сорок тисяч гривень. Оскільки пріоритетним в отриманні коштів є саме конкурс проєктів, громадська експертиза постановила збільшити відсоток фінансування на нього. Крім того, молоді активісти хочуть змінити формування комісій, які розмежовують ініціативи молодих людей. Всі ці побажання вони планують направити до органів виконавчої влади.